Доброго дня, шановні Терези, мене звати Лена Храмцова, вітаю вас на своєму каналі. Зараз ваш соляр, і ми говорили, що а давайте зробимо розклад, подивимося, що в нас в світі відбувається, які у вас плани на майбутнє, які ви чудові. Будемо дивитися вашу ситуацію, ваші плани на майбутнє. Питаємо карт Таро пораду. І так, ви готові на найближче майбутнє? Що відбувається у Терезів? І так, що з вами відбувається зараз? Зараз ви звільнилися від бажання десь бігти. Знаєте, коли людина біг, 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 встав і зупинився. От ви зараз просто зрозуміли, що вам не потрібно десь бігти, щось робити, вам потрібно просто зупинитися і подивитися, дно колоди жриця, подивитися на свій стан підсвідомості, проаналізувати ситуацію і сказати «хорош». Можливо, це і правильно, знаєте, коли зараз у вас у всіх день народження, такий час, коли людина дивиться на те, що він зробив на протязі року, що йому вдалося, як то кажуть, біланс, да, підвести, що було хорошого, що було поганого, де ваші сильні були сторони. Ось ви зараз зупинилися. Що зараз закінчується в вашому житті, який процес? Закінчується ситуація, в якій ви були у підвішеному стані. Тобто, можливо, хтось приїхав в іншу країну і спочатку не міг орієнтуватися на місці, не знав, що робити, куди їхати. Взагалі людина не тут, ні там. І оцей період у вас зараз закінчується, оскільки ви розумієте, так, я вже <laughs> нависівся, я вже хочу трошки приземлитися. Зараз будемо приземлятися. Да? Який ресурс ви придбали за рахунок того, що ви трошки, знаєте, як проснулися? Можливо, ви стояли от рівно, як терези, да? Щось ви вже почали качатися, дивитися в одну сторону, в другу. Який ресурс ви... Упс, карти наші. Бачите, одразу відкрилася. Що ви покладемо? Що ви придбали? Ви придбали можливість. По-перше, це може бути контакт з вашою дитиною. Знаєте, коли кожен день знаходишся рядом з дитиною, буває, що немає можливості поговорити. А коли ви, наприклад, поїхали з дитиною в іншу країну, і у вас інші умови, у вас налагоджується взагалі контакт. Також це може бути можливість берегти гроші. Знаєте, кажуть, є таке прислів'я у німців «Kleine Vieh macht auch Mist». Маленькі тварини також гадять.
В даному випадку цей вираз використовується, коли один маленький цент, один цент, другий цент і третій, і це вже у вас буде євро. Тобто ресурс, який ви придбали, це може бути також, ви навчилися у ті гроші рахувати, тримати в руках і казати, що так, в мене є небагато, але я хазяйка, я знаю, що там є. Які вам перспективи відкриваються? Новий шлях, дурак, шикарна карта, карта обнулення, ще старший аркан, бачите? Це означає, давайте дотягнемо, і сонце. Вау! Це переїзд, це початок на нового життя, нового етапу. У вас круто, Терези. І при тому, ви знаєте, це коли людина починає все з нуля і їй комфортно, вона відчуває себе в своїй шкірі. Оця ситуація, бачите, закінчилася. Ви просто сказали так, потрошки, потрошки, але я перейду. Дивіться, який шикарний аметіст. До речі, купіть собі аметіст, Терези. Ось приблизно десь такий. Подивіться, в неї в руках аметіст. Можливо, вам буде корисно попрацювати з тим камінчиком. Дуже шикарна, шикарна трансформація, і ви виходите в нового себе, в нову свідомість, в новий мир, в абсолютно нове. Який урок карми вам потрібно пройти? Король жезлів. По цій карті, ви знаєте, вам потрібно навчитися аналізу. Аналізу ситуації, при тому такому холодному. Знаєте, не коли людина, ах, я зараз подумаю, я сюди, я туди. Вам потрібно сісти і сказати, так, я збираюся залишатися там, де я є. Для цього мені потрібно нова професія або признавати стару. Мені потрібно, щоб дитина була організована. Мені потрібно нове коло знайомих. Вам потрібно взагалі жорсткий аналіз зробити того, що відбувається. Також це ще може бути людина. Да? Наприклад, це ви розсталися зі своїм чоловіком. Король мечей – це в нас повітря. Так? Це може бути Терези, це може бути близнюки або водолій. Це, можливо, із-за вашого переїзду ви просто-напросто втратили вашого чоловіка, щось не зійшлося, і, можливо, у вас були негативні відносини. Вам доля так склалася, що ви не могли вийти з тих відносин, але вам потрібно було через те, що ви переїхали, так, залишити його. Можливо, ваш чоловік залишився і зараз ваші емоції будуть випробовуватися, наскільки сильне ваше кохання. Що вам допоможе в цій ситуації випробування?
Що вам допоможе? Дьявол. <laughs> Цікавий аркан. Дьявол у нас такий аркан, знаєте, спокуси. Зараз давайте подивимося. Вам потрібно йти від спокусу. Знаєте, ті спокуси, які будуть на вашому шляху траплятися, да, вам потрібно їх залишити. Тобто ведіть себе коректно і в рамочках. Знаєте, якщо, наприклад, ваш чоловік залишився там і у вас були не дуже такі добрі відносини, зараз у вас будуть спокуси у образі іншої людини. Вам потрібно це пережити. Да? І вам потрібно піти від тих спокус, які будуть для того, щоб пройти той кармічний урок, для того, щоб сказати: ні, я йду своїм шляхом, мені не потрібні ці всі вибрики. Що вам буде заважати? Давайте подивимося на вашому шляху. Заважати буде депресія, знаєте, коли і сумно, і не знаю, що робити. От просто інколи ви будете впадати в таку меланхолію, зараз осінь, да, і буде думати: господі, мені так скучно, я не знаю, що робити. Це емоційна карта. Це карта, яка означає, що, бачите, засмутилася дівчинка. Тому вам потрібно зараз подивитися на свої почуття і витягати себе з цього емоційного спліну. Чого ви не бачите взагалі в цій ситуації? Ви не бачите, що вам це на користь. Те, що ви зараз уходите, от побути, бачите, вас тут бродите ви десь, да? Ви не бачите, що є користь. Є користь, яка вам допоможе прийти з одного берега до іншого. От ви сама зараз, бачите, ця дівчинка. Сильні люди, вони насолоджуються своєю свободою, їм самим з собою не сумно, їм не страшно, їм весело. Тому ця ситуація, вона дуже шикарна, вона дозволить вам ще раз познайомитися з собою і сказати: так, блін, яка я класна дівчина. Що вам зараз потрібно зробити? От ваш шлях такий цікавий, да, в житті. Що вам потрібно зробити, Терези? Ой, зробіть собі гніздо. От бачите, тут по четвірки мечей дівчинка собі така в гнізда, от в гнізді, да, вона їй грустно, все. А ви зробіть собі зручне гніздо, щоб вам було там комфортно. Заберіть оці штирі, подбайте про свій психічний стан. Як це можна зробити? Що можна зробити, щоб подбати про свій психічний стан? А зараз у вас буде по кармі, знаєте, справедливість. Вам потрібно в рівновагу. Ось ви, бачите, Терези.
І тут рівновага, і там. Знайдіть свій баланс. Ви в нас такий цікавий знак. Подивіться на себе, зробіть аналіз, як ви можете знайти свій баланс. Можливо, комусь потрібно в ліс, да? Можливо, комусь по дрова. Можливо, вам потрібно зайнятися медитаціями, звернутися до психолога, таролога, самому зробити аналіз, построїти плани на майбутнє. Тобто, знаєте, інколи, можливо, треба купити пару свічок і якісь камінчики, купіть собі аметиста, як я казала, да? Займіться трошки тим, щоб вилікувати свій дух. Що для вас робить Всесвіт? Ви ж не самі будете працювати, да, над змінами, це не тільки внутрішні зміни. Навколо вас, слава Богу, є люди і Всесвіт. І що ж Всесвіт вам приготує для того, щоб вам він допомогти зміг? Да? О, а він вам дасть захист. Вас Всесвіт захистить. Бачите, ви заплуталися, і він захистить вас від отого всього щастя, яке буде траплятися, яке вам не потрібно. Тобто ви приходите в баланс, а Всесвіт вас захищає в цій ситуації. І якщо ви будете гарною дівчинкою і будете слухати, що каже тато Всесвіт чи мама Всесвіт, ми зараз нон-байнері всі, що ж ви там отримаєте? Давайте подивимося, Терези. О, і буде вам щастя. Дивіться, ви отримаєте класну компанію, ви отримаєте людей, які вам по духу, ви отримаєте шикарне оточення, яке, дивіться, вам буде в кайф. От ви собі дивитесь на той всесвіт, що він там далі для вас готує. І ще й до того всього у вас буде підтримка чоловіча, така сильна, імператора. Да? Тобто ваш чоловік, у вас все буде добре. Якщо ви лишали свого чоловіка в Україні, це для вас випробування, то все буде у вас добре. Давайте подивимося, що нам карти дадуть як пораду. Порадьте, будь ласка, нашим Терезам, що ж їм треба. Королева кубків. Емоції, чисті емоції, дівчат. До речі, королева кубків — це може бути ще психолог. Але, дивіться, в нас тут ще і дев'ятка кубків – це емоційне, як би сказати, знаєте, емоційний кайф. Займіться тим, щоб ви були в емоційній рівновазі. От подивіться, тут медитація, як я вам казала. Взагалі, ось є вода, вода – це наші емоції. Займіться собою. Давайте ще раз зробимо такий підсумок. Ви зараз вийшли, да, з такої ситуації, яка вас засмучувала, з тої ситуації, яка була зависла. Ви зрозуміли так, дрібненькі речі є, які приносять мені радість. Можливо, це також налагодження відносин з дитиною. Ви виходите повністю у вас іде переїзд, у вас іде трансформація, новий шлях, новий ви. З чоловіком у вас ідуть маленькі такі цікаві розборки, ви розбираєтесь. І якщо у вас стабільні відносини, то у вас будуть спокуси на новому місці. Тому треба від тих спокус далеко. Але вам буде важко, ви будете емоційно нестабільні, вам потрібно побудувати для себе гніздо, те місце, де вам буде зручно. Свічки, хтось, можливо, квіти любить, хтось ходить в сауну, може теж бути вашим гніздом. От та частинка, де вам буде комфортно, де у вас буде справедлива рівновага. Вам Всесвіт пропонує захист і гарне оточення, якщо ви зараз займетеся своїм емоційним станом, ви будете очищуватися. Терези. Дуже цікавий такий розклад. Будь ласка, відпишіться, як програється. Це розклад буде в нас дійсний, да, на наступний час, на ваш соляр, скільки місяців пройде, які у вас емоції. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. До наступних зустрічей!